Я знову поїду в Карпати, погляну на гори ті сині, де плескіт річок водопаду, що серцю моєму так милі.
Манявський чоловічий монастир.
Манявський скит. Його ще називають Український Афон. Православний монастир, заснований Йовом Княгиницьким та Іваном Вишенським у 1606 році біля села Манява, що в Івано-Франківській області. Святе місце з цілющою водою знаходиться у мальовничому карпатському межгір'ї з оздоровчим мікрокліматом. За радянських часів сюди привозили космонавтів на реабілітацію. Манявський водоспад. Водоспад розташований на річці Манявці у природній ущелині серед гір. Висота падіння води близько 20 метрів. Один з найвищих водоспадів українських Карпат. Долини річки Манявка біля водоспаду довжиною 200 метрів має форму каньйону з висотою стін до 20 метрів. Нижче за течією декілька порогів висотою до 2 метрів. Каскад водоспаду ніби розтинає сам час, адже за стіною води можна побачити гірські породи, яким понад 60 мільйонів років. У підніжжі Манявського водоспаду утворилось дрібне озерце, в якому варто сполоснутися у теплу пору року. За повір'ями сивої давнини, тут колись був язичницький храм, де стародавнім богам приносили жертви та просили молодості.
Блаженний камінь – це місце молитви й очищення від гріхів. Це перше житло, скит, де поселилися перші апостоли Карпатського підгір'я. Так описував в своїх творах Іван Франко. Знаходиться це диво в лісі, майже на кілометровій відстані від мосту через річку Манявку, по лісовій дорозі, поряд із скитом та монастирським озером. Говерла. Мрії збуваються. По дорозі на Говерлу нас зустрів карпатський вурдалака, який чекає на москаля.
І так, початок маршруту. Посміхаємось і машемо.
Говерла, моє сходження і білий, перший білий гриб.
З цього місця починається річка Прут.
Говерла – найвища точка українських Карпат та найвища точка України. Її висота становить 2061 метр.
Цигель, цигель, лю-лю. Зроби щасливе обличчя. Гоу, гоу!
Щаслива. А як піднімемося, а потім спустимося, ще щасливіше.
На самій вершині є невеличкий плаский майданчик, з якого відкрилися чарівні пейзажі, які розкинулися у підніжжі гори.
Ти на себе дивишся? Іди. Може, ще на якомусь місці? Мальчики, ми на Говерлі.
Да.
Так, сюди, сюди, всі сюди.
Да, мрії збуваються.
О, Боже.
Шалені вихідні.
Шалені вихідні, мрії.
Шалені вихідні, да.
Дякуємо за компанію. Було дуже цікаво підніматись.
Ти що, розводила? Буде. Буде.
Було цікаво.
Я там шампанське таке.
А спускатись буде ще цікавіше.
Ще. Да?
Ось з того маленького потічка йде така вже невеличка річечка. З того невеличкого джерельця.
Релакс. Як чудово по сходженню охолодити ноги в гірській річці, втому наче водою змило.
Я знову поїду в Карпати, погляну на гори ті сині, де плескіт річок водопаду, що серцю моєму так милі.